Всім привіт! Сьогодні з вами я, Марія, і сьогодні я вам хочу розказати, показати, як зробити коробочку з цукерками і валентинку. Спершу я хотіла сказати деякі слова, але по-російськи, бо це для російського каналу. Это видео снято эксклюзивно для канала Кристина Герасимовна. Я даю согласие использования этого видео в коммерческих целях. Треба було зробити дві речі, не менше як дві речі по майстер-класам Кристини. І я це виконала. Ось я зробила ось такий домашній телефон, правда, чуть-чуть, ну, його трошки переробила. Планшет. Ось такий. Два телефони. Червоний і синій, до речі, планшет теж червоний. І столик. Зараз підніму камеру, щоб вам показати. Ось він. Я додала поли, ну, ось такі от спинки, бо книжки падають. Ну і чуть-чуть кольора інакші. Так, давайте ще почнемо наш майстер-клас. Спершу ми зробимо валентинку. Я не буду вам показувати, як її робити, тільки розкажу, бо в мене немає паперу, щоб, ну, самі обгризки. І так, ви берете папір того кольору, який вам треба, згинайте його пополам, малюєте на ньому сердечко, ось таким образом, і вирізаєте. Ось. Потім пишете все, що вам там завгодно, там зовні і всередині, і валентинка готова. Зробити цукерки аж надто просто, просто взяти кусочок фольги, скрутити його в шарик і маєте цукорки. А коробочку то найтяжче з того всього. Так, для коробочки нам знадобиться клей ПВА, ось він, картон, кольоровий папір любого кольору, якого ви захочете, ножниці, ручка і клей-пістолет. Він в мене вже включений в розетку. Берете на папері, малюєте ось таке от сердечко, вирізаєте його, приклеїте на картон. Я його вже приклеїла. І даєте йому висохнути. Потім вирізаєте І ще одну ось таку от полосочку. Звичайно. Теж приклеюєте на картон. Ну і склеїмо давайте. Я вже заготовила собі детальки, то я їх вже, ну, так якби не роблю. Ну, нашу мені лишні. І перевертаємо тою стороною, яку ми хочемо, щоб була всередині. Зараз подивлюся, яка тут деталька. Ага. Ось. Беремо і намазуємо трошки клею збоку. Ось таким образом. І приклеюєте свою полоску на цей клей. Ось з самого краю. Ось таким образом. Ось, бачите, в мене це самий край. І так робите по всьому периметру. Зараз я це зроблю. Ось так я все обклеїла. Лишнє я відрізала. Ось тільки тут клей. Ну, ось воно в мене дуже акуратно, знаю. Ну, для вас може акуратно. Ось і тепер нам треба щось робити з цією частинкою. Для цього я вирізала маленький кусочок паперу. Його я намазую з однієї сторони клеєм, з цієї. Ну, я вже так клей пістолет ліпше клею, то я його використовую. І приклеїмо ось тут, з цієї сторони. Ось, я приклеїла, згинаю. Ну і другу частинку я приклею сюди. Ось так. Ось так. Ось така от коробочка в мене вийшла. Туди, в принципі, можна і засипати цукерки свої. І коробочка буде готова з валентинкою. Ось. Ну і всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору. І проголосуйте, будь ласочка, за мене. Пишіть мені коментарі. Ну і всім па-па!